У Києві розгорівся скандал. Так, на одному із місцевих форумів підприємців військових вигнали з події, бо ж бізнесмени-чоловіки, ви тільки уявіть собі, злякались військової форми. Про це ввечері двадцять шостого жовтня повідомила українська військова волонтерка, керівниця «Янголи Азову» Олена Толкачова.
Нашу організацію, патронатну службу «Янголи Азову», запросили на захід Young Business Club для того, щоб ми розказали про те, чим займається наша служба, щоб ми познайомилися з молодими бізнесменами, які, можливо, б могли допомогти нам у нашій діяльності, у нашій роботі, підтримати поранених хлопців, підтримати родини загиблих.
Втім, натомість сталося геть наступне, що просто шокувало.
Але е, ми стикнулися з шокуючою і просто дикою е, ситуацією, коли до нас через тридцять хвилин після того, як ми е, знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників організаторів і попросила е, сховатися десь у кутку, тому що е, чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма. Вибачте, але це гидко.
Олена Толкачова зазначає, що така ситуація – це справжнісінька зневага ледь не до болю для тих, хто щодня захищає Україну та віддає за неї найдорожче. Відреагував на цю ситуацію і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, зазначивши, що навіть найдорожчий костюм молодого чи дорослого бізнесмена не вартий форми захисника. Відтак вибачення, як то кажуть, не забарилися. Після того, як це відео з'явилося у мережі і завірусилося, один із організаторів заходу Андрій Остапчук написав у соцмережах наступне. Приносимо вибачення військовим Азову особисто і усім, чиї почуття зачепила ця ситуація. Думка і позиція людини, яка працювала у нашій команді, не є позицією клубу і її учасників, написав він, додавши, що буцімто для їх команди це великий урок, і він дуже сподівається на розуміння суспільства.